Новація щодо правової допомоги. Її тепер можна отримати просто в телефоні. У Мін'юсті створили застосунок «Параюристи» з алгоритмами дій у складних випадках під час воєнного стану. Докладніше про те, яких саме юридичних консультацій потребують українці, розпитаємо у Валерії Коломієць, заступниці міністра юстиції України. Пані Валерія, добрий день.
Доброго дня.
Отже, чи можна оцінити, скільки людей зараз потребують правової юридичної допомоги?
Насправді це оцінити доволі легко, тому що сьогодні правової допомоги потребує кожен, хто перебуває як на території України, так і ті люди, які тікали від війни і виїхали. Я хочу сказати, що насправді система безоплатної правової допомоги, безоплатної для людей, але такої, яка оплачується за кошт державного бюджету, існує в Україні рівно десять років. І якщо ми подивимось статистику, то навіть у мирний для більшості регіонів час, так, тому що війна триває не з двадцять четвертого лютого, а набагато раніше, е, приблизно, якщо ми говоримо про кількість звернень і кількість наданих нами правових консультацій, допомоги, доручень для адвокатів, які представляли клієнтів в судах, це прирівнюється приблизно до одного мільйону плюс-мінус звернень і роботи таких от клієнтів в рік.
Угу. А чи можна оцінити, хто з якими питаннями найчастіше звертаються? От.
Звісно, можна. Це одна з переваг нашої правової допомоги, що ми якраз ведемо і статистику, збираємо в тому числі в розрізі регіонів і розуміємо, які правові потреби в усього населення України. На сьогоднішній момент зрозуміло, що з повномасштабним вторгненням а трішки змінилась потреба, і в першу чергу це стосувалось виїзду за кордон, соціальних питань. Але, в принципі, за останні роки тенденція, вона незмінна. В нас дуже багато звернень від внутрішньопереміщених осіб, тим більше зараз зрозуміло, що їх стало більше, і люди, які опинилися в цьому статусі, вони досить часто взагалі не розуміють, куди їм звертатись, що робити, які права вони мають, які повноваження органів місцевої влади, органів державної влади для того, щоб їм допомагати. І, звісно, другими, хто в нас були і минулого року, і позаминулого, і зараз, це військовослужбовці, ветерани війни, а так само члени сімей загиблих ветеранів.
Угу.
Це, так би мовити, найбільші наші клієнти. Ну і, звісно, що соціальні питання так само в нас завжди в топі.
Ну, якщо зараз не брати ці категорії, то загалом на кого поширюється право отримати безкоштовну допомогу?
А право отримати безкоштовну правову допомогу в нас мають усі. Тобто ми з вами так само маємо на неї право. Якщо ви або я звернемось за правовою консультацією до системи через телефон, через мобільний додаток, через чат-бот або при, прийшовши фізично в одне з наших бюро або місцевий центр. У свою чергу, коли ми говоримо вже про можливість захистити свої права у суді, тобто представництво в суді, тут вже ми виділяємо певні категорії, це найменш захищені, як ми вважаємо, верстви населення, які дійсно можуть ну, не мати банально коштів, або ми розуміємо, що все ж таки їм необхідна правова допомога саме у суді. Про кого ми говоримо? Це люди, в яких, власне, немає грошей, тобто їхній місячний не перевищує п'яти тисяч гривень. Це діти, особливо коли ми говоримо про дітей-сиріт, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, а дітей, позбавлених батьківського піклування. Так само, відповідно, це люди, які стають жертвами домашнього насильства. Під час повномасштабного військового вторгнення ми так само трошечки розширили ці повноваження і, відповідно, включили в групи людей, які мають право на безоплатну правову допомогу саме в суді, жертв злочинів, які були вчинені під час військових дій, які пов'язані з порушенням сексуальної недоторканості і тортурам, тому що ми, подивившись, власне, на деокуповані території, зрозуміли, що, власне, цим людям для того, щоб якраз співпрацювати, більш е, захищено себе відчувати у співпраці, в тому числі з правоохоронними органами, все ж таки необхідна допомога, в тому числі і адвокатів, і адвокатів, які розуміють специфіку роботи з людьми, які зазнали таких травм.
Угу. Ну, якщо ви вже тор...
І це не повний перелік, насправді в нас досить великий перелік таких людей.
Я розумію. Ну, по-перше, підсумую дуже простою мовою те, що ви сказали. Тобто, фактично, консультація безкоштовна, адвокат...
Абсолютно для всіх.
Так, а адвокат уже це залежить від офіційного статусу людини.
Так, а вже адвокат для певних категорій.
Так, о, від офіційного.
Абсолютно вірно.
Так. А дивіться, якщо ви вже затронули, торкнулися теми а, гендерного насильства, сексуального насильства, жертв а, війни. А, так, тоді а, в мене таке питання.
Так.
Чи м, влаштована, чи облаштовує ця система а, так званих референс, перенаправлення в а, країні? Ви розумієте, що я, що я маю на увазі, так? Не завжди людина розуміє, що їй потрібна така допомога, чи не завжди наважується. Існують різні фахівці на різних рівнях, в різних структурах, в а, поліції, наприклад, можливо, юристи, лікарі в тому е, числі. І ці люди Можуть схилити таку людину для того, щоб та йшла і відстоювала свої права, і розказувати їй про структури, які а, існують. Чи є така комунікація?
Так, вона є. Я хочу зазначити, що якраз система безоплатної правової допомоги, ми, в принципі, з самого початку нашої роботи, ще роками, роками назад, ми розуміли, що має бути система перенаправлення щодо більшості клієнтів, які до нас звертаються. Тому в нас навіть відповідні в центрах є посади, де люди, власне, займаються вибудуванням е, стосунків з іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями, професійними, і е, якраз допомагають клієнтам, які до нас звернулися. З повномасштабним вторгненням і, власне, тим, що ми всі з вами побачили, що проблема е, сексуального насильства, тортур під час війни, вона стала. І проблема е, так само дуже велика в тому, що люди, вони бояться, вони не хочуть е, повторної травматизації, виктимізації, не хочуть, щоб про це знали, наприклад, сусіди, знайомі. Вони не розуміють взагалі, навіщо їм звертатися в правоохоронні органи, який з того зиск. А нам було зрозуміло, що цю систему перенаправлення і взаємодії треба все ж таки побудувати. І тому на сьогоднішній момент ми доволі плідно співпрацюємо. До прикладу, з органами національної поліції. Я хочу зазначити, що одразу досить активно включилася якраз і патрульна поліція. Там є структури, які не один рік працювали з жертвами домашнього насильства, тому розуміють специфіку. Вони їздили по регіонах, які були деокуповані, проводили роз'яснювальну роботу. Ну, знову ж таки, знаючи специфіку, розуміли, як спілкуватися з людьми, як їм доносити цю інформацію. І в тому числі е, якраз пояснювали, продавали інформацію про цих людей як в органи прокуратури, так в тому числі і контактували з нами для того, аби ми могли надати усю необхідну правову допомогу. Я хочу сказати, що насправді тут треба розуміти, що таким людям, які стали жертвами сексуального насильства і тортур, їм найбільше потрібна саме психологічна і соціальна підтримка. І на сьогодні в парламенті якраз іде робота над законопроектом, який, власне, і має ціллю забезпечити для цих людей певні соціальні гарантії як зараз, так і в майбутньому, і в тому числі психологічну реабілітацію.
Психологічну допомогу, реабілітацію.
Так, тому що це дуже важливо. Для нас важливо просто, щоб адвокати, які працюють з такими людьми, вони так само проходили тренінги і мали певні soft skills для того, щоб розуміти, як не травматизувати цих людей.
Угу. Пані Валерія, пані Валерія, я, я, на жаль, змушений вас перервати. На жаль, немає зовсім часу. Я вам дуже дякую за цю розмову і за ту роботу, бо це надважливо, це суперважливо в військовий час і навіть не менш важливо у мирний. Я сподіваюся, що ті підвалини, які ви вже заклали і зараз розвиваєте, ляжуть в основу потім вже і порядку мирного життя в нашій країні. Я дякую вам. Це була Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України. Гарного вам дня.